Лисичка і журавель. Лисичка з журавлем у велику приязнь зайшли, навіть десь покумалися. От лисичка і кличе журавля до себе в гості. Приходи, кумцю, приходи, Любочку, чим хата багата, тим і погощу. Іде журавель, напрошений обід. А лисичка Наварила кашки з молочком, розмазала тонесенько по тарілці та й поставила перед кумом. Живися, кумочку, не погордуй, сама варила. Журавель стук-стук, стук-стук дзьобом, нічого не спіймав. А лисичка тим часом лиже та й лиже кашку, аж поки сама все й не з'їла. А коли кашки не стало, вона й мовить. Вибачай, кумочку, більше не маю вас чим гостити. Спасибі й за те, пісним голосом промовив журавель. А ти б, кумонько, до мене завтра в гості прийшла. Добре, кумочку, прийду, чому не прийти, мовить лисичка. На другий день приходить лисичка, а журавель. Наварив м'яса, бурячків, фасольки, картопельки, покраяв усе на дрібні шматочки, такий наче борщ вийшов, зложив у високе горнятко з вузькою шийкою та й поставив на столі перед лисичкою. Живися, кумоньку, не погордуй, люба моя, припрошує журавель. Нюхає лисичка, добра страва, встромляє голову до гарнятка, не йде голова. Пробує лапи, годі витягнути. Крутиться лисичка, заскакує відси і відти довкола гарнятка нічого не порадить. А журавель не дармує. Дзьоб дзьоб у гарнятко. Та їсть собі шматочок за шматочком, поки всього не виїв. Вибачайте, кумонько, мовить, виперовжнивши гарнятко, чим хата багата, тим і рада, а більше на сей раз нічого не розтарав. Розсердилась лисичка, навіть не подякувала за гостину. Вона, бачите, думала, що на цілий тиждень наїсться, а тут прийшлося додому йти, обезня спіймавши. Відтоді й зареклася лисичка з журавлями. Приязнь водити.